Вітаю, друзі! Вже закінчується листопад, і я потихеньку починаю займатися своїми кімнатними рослинами. Хоча й в теплиці ще дуже і дуже багато роботи. Ось цю рожеву троянду мені подарували місяць назад, вона дуже гарно квітла. Потім я обрізала пагони, і вони дали ось такий приріст молоденьких зелених пагонців та листочків. Але справа в тому, що ця рослина росте, як ви бачите, в транспортувальному такому горшечку, і е, там є спеціальний ґрунт, який, ну, вже не підходить для рослини. Вона почала чахнути, як ви бачите, скидає вже листочки, тому її обов'язково треба пересадити в поживний ґрунт. Ну, а перед тим, як пересадити, звичайно, її треба обрізати, щоб якнайменше було зеленої маси, було менше випаровування. Обрізати кожен пагін буду наполовину, навіть незважаючи на те, що ось іще є в нас такі бубляшки, які мають розквітнути. Хоча зараз дуже пізня осінь, але ця така обрізка дуже і дуже кардинальна. Ну, справа в тому, що троянди взагалі, певне, як і азалії, довго не ростуть, ну, десь три-п'ять років. Але хочеться продовжити життя цій красі, тому я так і зробила. Коли обрізала, то намагалася зробити так, щоб обрізка в мене, я маю на увазі зріз, був над брунькою, яка дивиться не всередину куща, а назовні, для того, щоб не було загущення. Але бачу, що ще ось цей мені теж треба зрізати. Пересаджувати буду ось такий простий універсальний ґрунт для кімнатних та садових рослин, ну а також і для розсади.
І ви знаєте,
Знаєте, цей субстрат доволі таки непоганий, тому що він складається із суміші торфів. Також сюди додається кокосове волокно, перліт для того, щоб ґрунт був такий рихлий і щоб повітря дуже гарно проникало. Є також органічні домішки, є пісок, ну і трошечки є мінеральних таких макро- та мікроелементів. Це дуже добре, і на перших порах не треба рослину підживлювати, вона буде, ну, у всякому разі, вона повинна гарно розвиватися і рости. Розділяти ось ці кущики я не буду. Не хочеться розривати коріння, хоча ви бачите, що ось є біле коріння, Є й таке трошечки коричневе, але сподіваюсь, що вона виживе. Не хочу роздирати це коріння, ось так і посаджу, і не буду навіть для цього використовувати більший горшечок. Візьму той же самий, просто поміняю ґрунт. Ну ось і все, друзі, пересадка закінчена. Присипала ґрунтом, пролила водою, щоб не було порожнин, щоб рослина могла гарно рости і розвиватися. Сподіваюсь, що в мене вийде. Ну, а як вона буде рости, які будуть в мене успіхи, я обов'язково вас з ними познайомлю. А на сьогодні все. Здоров'я вам, миру та добра!